Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. четвертого вересня Казахстан почав затримувати і не пропускати фури російських вантажоперевізників, які везли з сусідньої Росії експортні європейські товари в іноземних напівпричепах після перечіпки на кордоні з Євросоюзом, пише Борислав Береза. На це поскаржилася профільна асоціація вантажоперевізників у листі до російського Мінтрансу. Казахстан почав так діяти після кількох комунікацій із Держдепом США і не бажаючи отримати санкції. Загалом братики встромив черговий ніж у спину. Окупанти, що з лицем у той же час не так давно доїхали перші казахські літаки після ремонту в Україні. Залужний лобіював увесь цей проєкт. сто сімнадцять літаків планувалося продати за півтора мільйони доларів США, бо їхній стан настільки поганий, що відновлювати їх недоцільно. На сайті електронний торговельний майданчик, де продається державне майно Казахстану, виставили на аукціон понад сто літаків. Про це повідомляє радіо Азатлик. Їх викупили США і після ремонту їх відправили в УКРАЇНУ. Ось що пишуть самі казахські блогери. В Казахстані виявили на продаж понад сотню радянських винищувачів та бомбардувальників. Вони знаходилися на зберіганні, їх відновлення недоцільне, бо занадто дорого. Стартова ціна за сто сімнадцять літаків складає приблизно півтора мільйона доларів США. Продавцем виступає Д П «Казспецекспорт». Авіація належить військовим частинам в Алматинській, Абайській, Карагандинській та Шимкентській областях Казахстану. Винищувачі Міг двадцять сім та Міг двадцять дев'ять, бомбардувальники Су двадцять чотири М Р, а також планери Су двадцять чотири Б з двигунів та бортового обладнання, винищувачі-перехоплювачі Міг тридцять один. Через поганий технічний стан Міністерство індустрії та інфраструктурного розвитку видало указ, за яким літаки мають утилізувати на території військових частин, де вони базуються. Технічний стан настільки поганий, що борти навіть не можна порізати на запчастини. Втім, як які. США викупило та відремонтували. За тим, що не відремонтували в Україні, знайдуть, що зробити. На цьому поліг Залужний, адже зараз Україні критично не вистачає деталей та винищувальної авіації. Токаєв послухав Байдена, і угода буде. Саме тому на казахстанського лідера уже здійснювали замах. Він почав зважувати Путіну яку просили допомогу в Китаю та працювати із США. Зазначимо, Казахстан заборонив експорт у Р Ф високотехнологічних товарів. Йдеться про дрони, мікрочіпи, мікроелектроніку й інші товари, які мають подвійне значення та можуть бути використані для військових цілей. Це товари, які не виробляються в Казахстані. Ворог намагався отримати західні компоненти через реекспорт. Обмеження експорту високотехнологічних товарів в Росію прокоментував віце-спікер торгівлі інтеграції Казахстану Кайрата Торебаєв, який уточнив, що імпорт із Росії в Казахстан здійснюється, але експорт із Казахстану обмежений. Ми експортуємо усі товари, крім тих, що мають стосунок до війни. На них накладено обмеження. Це сто шість найменувань товарів. Їх експорт ми повністю заборонили, сказав заступник міністра казахському телеграфному агентству.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.